Передати додаткові системи ППО Україні. На Грецію з Іспанією тиснуть союзники по ЄС і НАТО, щоб ті передали засоби захисту нашій державі. Як пише видання Financial Times, про це йшлося на саміті в Брюсселі минулого тижня. Лідерів Греції та Іспанії, країн, що разом мають більш як десяток систем «Петріот», закликали пожертвувати деякі з цих систем Україні, адже Афіни та Мадрид не стикаються із жодною безпосередньою загрозою. На прохання Києва до союзників про негайне посилення ППО відреагувала поки що лише Німеччина. Вона зголосилася поставити ще одну систему «Петріот». Наша держава наразі має таких три: одну від Сполучених Штатів Америки і ще дві від Німеччини. Київ знайшов сотню систем ППО в країнах-союзниках і просить передати хоча б 7 із них для захисту українських міст. А президент Зеленський в інтерв'ю каналу NBC наголосив, що засоби протиповітряної оборони та далекобійна зброя є пріоритетами для нашої держави. І для перемоги України важливо, щоб вони були в американському пакеті допомоги, який можуть ухвалити уже незабаром. У Європі вітають рішення Нижньої палати Конгресу надати Україні допомогу. Це лунало від низки міністрів закордонних справ та оборони країн-учасниць ЄС. Що цієї миті на черговому засіданні обговорюють, як підтримати Київ зі свого боку. І більше подробиць дивіться в сюжеті кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко.
Новини зі Сполучених Штатів змусили багатьох союзників у Європі зітхнути з полегшенням, сказав сьогодні глава литовської дипломатії. При цьому Габріелюс Ландсбергіс закликав країни ЄС не розслаблятися, а шукати і знаходити способи допомоги українцям. Україна серед тем, які незмінно домінують на порядку денному міністрів закордонних справ та оборони ЄС. Сьогодні вони засідають у Люксембурзі. Глава європейської дипломатії раніше закликав усіх мобілізувати зусилля щодо захисту українського неба і найближчими днями ухвалити конкретні рішення про відправку великої кількості засобів ППО. Робота над тим, щоб допомогти Україні, триває, сказав Борель, щодня.
Launchers without
Ми надсилали багато попереджень, листів, питаючи, що можемо зробити.
interceptors, it's like depending the back account without ammunition.
Нам потрібно більше боєприпасів, більше пускових систем.
We need both.
Необхідно поставити перехоплювачі до батарей, що вже є у них, і збільшити кількість батарей.
We need to supply interceptors for the batteries that they already have and increase the number of batteries.
Давайте подивимося, що держави-члени готові зробити та поставити, тому що у Брюсселі у нас цього немає.
And let's see what the member states are able to do.
Україні, яка зараз має 3 «Петріоти», потрібно мінімум ще 7, поки що є зобов'язання щодо одного від Німеччини. У німецькому Міноборони сьогодні обіцяли доставити систему якнайшвидше. Норвегія оголосила сьогодні, що готова вкладатися у посилення української протиповітряної оборони фінансово. А Financial Times дізналися про тиск на інших союзників, які мають у своєму розпорядженні «Петріоти» – Іспанію і Грецію. Журналісти повідомили, що на їхньому озброєнні понад десяток таких систем, є й інші.
І лідери інших країн закликали іспанського та грецького прем'єрів поділитися ними, адже безпосередньої загрози їхнім країнам немає. Глава МЗС Іспанії сьогодні прямо не відповів на запитання, чи Мадрид розглядає можливість передачі Україні систем ППО.
En unos días, en este Consejo de Asuntos Exteriores, tendremos que volver a tratar, desgraciadamente, las dos grandes crisis mundiales.
Сказав, воліє не надавати зайві подробиці, що де і коли дається.
España ya ha dado anteriormente defensas antiaéreas y, desde luego, va a seguir haciendo todo lo que esté en su mano para que los ucranianos puedan defender su libertad, su democracia y a todos esos civiles inocentes que están muriendo bajo bombardeos día a día.
Іспанія вже надавала засоби протиповітряної оборони в минулому і, звичайно, вона продовжить робити все, що в її силах, щоб допомогти українцям захистити свою свободу, свою демократію і всіх тих невинних цивільних, які щодня гинуть під бомбардуваннями.
Міністри Кулеба та Умеров по відеозв'язку закликали колег до конкретних і сміливих рішень, які допоможуть посилити протиповітряну оборону України. І також застерігали, що не варто розслаблятися від новин із Конгресу. Затримка з боку США виділення допомоги Україні не була запізнілою, проте вплинула на ситуацію на фронті, сказав в інтерв'ю MSNBC генсекретар НАТО Столтенберг. Російські сили, сказав, мають суттєву перевагу у боєприпасах, тоді як українська сторона змушена їх економити. Сенат має намір голосувати за пакет допомоги Україні завтра. Президент Сполучених Штатів обіцяв зі свого боку підписати документ негайно. З Брюсселя Зоряна Степаненко, Радіо Свобода, спеціально для ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.